А тепер приготуйтеся до теорії, яка підірве ваш мозок. Як стало ясно з трейлеру, і як я вже казав, Дедпул виправлятиме усю лажу Марвел за останні 5 років. А тепер уявіть, що як це ніяка не лажа, а геніально продуманий сюжетний хід, і Марвел свідомо пішла на ризик втратити прихильність своїх фанатів, випускаючи сумнівної якості проєкти, щоб потім ефектно усе виправити і повернутися на коня. Не спішіть казати, що я божевільний, адже проблеми почалися після виходу «Месників завершення» в 2019-му, а роком раніше саме вийшов другий Дедпул. І саме через це вихід третього фільму затягнувся на майже 6 років, хоча між першим і другим розрив був лише у 2. Як на мене, логіка в цьому є, і якщо це дійсно так, тоді треба визнати, що Kevin feige просто довбаний геній. Але підтвердження чи спростування цього ми одержимо лише після прем'єри фільму.